Всебічно ми намагаємося розвиватися, що ще поки що ми не зустріли тої перепони, яку б ми не змогли подолати.
Згадав я, що колись я навчався. <laughs> От, сам, виходить, кравець верхньої жіночої одежі. І ми прийняли рішення купити там 2-3 машинки.
Для мене шить це щось таке, щось було страшне, але зараз я можу навіть кроїть.
Через стан здоров'я, через там дві операції, ну, я не зміг попасти, записатися і піти на війну. Зразу після лікарні я приїхав сюди, і ми почали займатися збором, відправками, ходити, збирати кошти, ну, співпрацювати, будемо так казати, і з бізнесом, і з фермерами. Потім, ну, через певний час ми відчули, що потрібно самостійно шити речі. Спілка, ну, як громадська організація, вона не має права займатися комерційними речами, і тому швейне виробництво, по-перше, повинно фінансувати спілку.
Зараз продовжується відшивати флісові кофтини, термобілизну, шапки, убекси, знаю, що шиється. Ну, переважно все те, що відповідає погоді, переважно теплі речі. Челенджі, так, це, можна так сказати, що це дійсно моя була ідея. Були вже швейні машинки, було трошки тканини, але так, щоб запустити все в оборот, щоб допомогти нашим хлопцям, такої можливості в нас не було. Але ми розуміли, що якщо ми просто купили тканину, відшили, відправили, все, на цьому наша робота закінчилася. І потрібно було якось не тільки знайти кошти на тканину, на обробку цієї тканини, а ще й залучити все-таки наших підприємців, наших депутатів і нашу адміністрацію. За термобілизну, за челендж «Утепли військового», це, мабуть, була найбільша сума з усіх разів, що ми намагалися якось зібрати. Це було понад 110 тисяч гривень, і це було досить масштабно, я б сказала. І це дозволило нам і утеплити багато військових, тому що це було більше сотні пошитої термобілизни, більше сотні флісок. Хлопці дзвонять і говорять, що дійсно тепло, дійсно нас влаштовує, дійсно класно.
Наші всі спілки хлопців пішли на війну. Всі. Нема нікого. Щоб тут зосталися, всі вони пішли. І осталися це волонтери. І волонтери, я ж кажу, що завдяки таким, як шеф, як Шабанов, як дівчата, вони трошки поміняли свій напрямок.
Підтримка ВПО для нас була, ну, важлива, щоб вони краще адаптувалися в містах, де немає ні родичів, ні знайомих, нікого. Дуже багато людей з Харкова приїжджало. Це дуже, ну, напугані люди, це коли з дітьми заходили в гуманітарку, ну, вибирали, і коли приїжджали грузові машини, коли діти падали на підлогу, ну, це дуже лякало, і ми розуміли. Ну, і я, по-перше, що потрібна підтримка іменно цим людям.
Донецкая область, Соледар, город наш, ну, славится, все знают, это шахты, соляные шахты. Вот оттуда. Мені дуже тут комфортно. Ну, зі мною тут как бы так, ну, считаются, прислушиваются. То есть, ну, мне хорошо здесь. Как бы я нашла ту нишу, ну, в которой бы, ну, я вот в данной ситуации, когда остался, скажем так, без ничего, и, ну, здесь как семья маленькая, но она семья, пускай, ну, все чужие, но приняли в семью как вообще родного человека.
Термобільйо, фліски шили, футболки шили. Усе, що воєнним треба, те носілки шили для них. Стала допомагати, бо вдома можна з ума зійти від того, від всяких мислей. Так що прийшла сюди допомагати воєнним, щоб швидше додому вернутися.
Я люблю, це просто, ну, як життя. От. Ну, всі займаються, ми всі працюємо. Тут, ну, це можна навіть було б сказати, якщо не війна, що це клуб. Клуб по інтересам, ну, якби так. Тому що, ну, у всіх ціль одна, патріотичні ну, мислі, думки. От. І как би, у нас дуже багато планів ну, на майбутнє. Зробити повноцінне ательє, яке буде тут працювати в Олександрівці. Як один із проєктів у нас зробити <clears throat> пам'ятні знаки, ну, російсько-української війни і жертвам Голодомору. Ця війна, яка зараз, вона систематично через кожних 100 років повторювалася. От, і це не вже з'ємні речі, які треба виховувати дітям.
Після перемоги я дуже хочу, щоб у нас таке було своє приміщення, щоб мені ні під кого не підстрали, щоб ми нікому не мозолили очі, і зробити таке маленьке там, коло цього таке уютне кафе, де ми будемо сидіти, спілкуватися, згадувати щось приємне і згадувати війну, але без цього неможливо, тому що психологічна йде розрядка. Це моя така мрія, але вона збудеться.
Коли почалася війна, і я собі не могла піти на фронт, хоча дуже мені хотілося, і я собі знайшла тут фронт, і я впевнена, що цей фронт робіт, що ми робимо, дуже сильно наближує перемогу.